Всіх вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні 16 травня в нас, день вівторок. У мене тайм-аут, творча пауза і відпочинок. Отже, що до чого. Я зараз у відпустці на один тиждень. Поїхав я в одне містечко, в готельчик на берег Балтійського моря відпочити. Тому що, якщо вернутися до сухих цифр, 15 місяців в роботі в мене, і за весь цей час максимум я відпочивав в сумі 3-4 тижні за 15 місяців. Тому вже накопилося втома, розумієте, і я вже себе відчував як вижитий лимон. І що найстрашніше в цьому, що я не отримував задоволення від роботи, перестав отримувати. А це вже та межа, яку не варто було переходити, тому потрібно було терміново йти на відпочинок, що я і зробив. Я заселився в готельчику, зняв всього-навсього на 4 дні, а ще 2-3 дні, які залишилися, треба помислити, що можна робити далі. Що ж, зараз я вам покажу, як виглядає наш номер. Хотів сказати каюта, по звичці, як в паромі. Ні, це в наш не паром, номер. І підемо на прогулянку. Я сьогодні також хочу находити кроки, бо ж відпочиваємо ми більш від роботи і морально, а фізично ніхто не забороняв трошки походити, правда? Добре, погнали, вам гарного дня. Ось такий ми маємо готельчик. Це 2 чи 3 зірки, але, ви знаєте, я не вибагливий абсолютно. Це мої причандали валяються. Тут кавовий апарат, кухонька є, ложки, вилки, холодильник маємо. Що тут у нас ще? По класичній схемі. Душ, туалет, умивальник. Оп. Ну і так виглядає кімната. Диванчики, подушечки, телевізор, вентилятор навіть є, може в пику дути. Ну і саме прикольніше це з цього, це балкон. Мені подобається те, що тут собака була до цього жила, бо багато шерсті. <laughs> Столик, стільчик і вид на Балтійське море. А там внизу в кінці наш гольфік стоїть. Покажу вам його потім ближче. Ось так. Що скажете? Я думаю, нормально. Враховуючи, що ми люди до комфорту не звикші, ну, не дуже вибагливі, то для мене більш чим, ви знаєте, я задоволений. За ті гроші, які я заплатив, я вам в кінці потім скажу всю касу. Так, бо декого цікавить, звичайно, вартість відпочинку і все таке.
От, так що такі справи, друзі. Добре, пішли на прогулянку. Це містечко Międzyzdroje. Воно знаходиться поряд містечка Свіноуще. Ви його вже не раз чули, бо з містечка Свіноуще ми плаваємо на Швецію. Ось. Так що так. Я люблю загалом цю місцевість в Польщі. Вона якась, по-моєму, магічна. Балтійське море, піщані пляжі. Ну, мені тут до вподоби. Окей, погнали на прогулянку. Сьогодні така вітряна погода і хмарна, бачите? Ну, мені така погодка особисто до вподоби. Кому як, звісно, мені до вподоби. Ось наш готельчик. Тиш-пітиш. Йдемо зараз повз гольфіка, побачимо, як він там поживає. Чи не скучає, чи не сумує. І йдемо далі на прогулянку. Ось магазин, кафешечка є, бачите, тут, ну, вона зараз зачинена. Тут працюють дівчата з Львівської області зі Стрия, я вже познайомився. <laughs> І в мене ефект, хотів сказати, ефект авокадо. Як це той ефект? Коли вам здається, що у вас це вже було в житті. Ці моменти, ці всі, ну, місцевість ця сама. Ось, там у нас балкон. Ось наш гольфік. Що ти, малюче? Не скучно? Ну, постій. Скоро кудись поїдемо. Бум-бурум-бурум. Добре, погнали. Лишаємо німецького ветерана на місці. Хай стоїть. А ми йдемо. А, дежавю! Я згадав, дежавю. От коли я проходив і розповідав за це кафе, точно так у мене вже колись було. Точно ці всі, ну як, фон, ті самі рухи, ті самі слова, це в мене вже колись було. Ну, мені так принаймні здалося. Цікаво. Так, пошли. Друзі, я вам буду якісь гарні краєвиди, вулички, там, будинки, я вам буду показувати фотографіями. Якщо щось коментувати, то, звісно, знімати відео, а так буду показувати вам фото. Я думаю, так буде цікавіше. Ну, добре.
<clears throat> А це, як ви зрозуміли, центральна алея, заодно й пішохідна зона цього містечка, де максимальна концентрація кафешок, магазинів, і завжди можна вважати, що це наймальовничіша частина цього містечка. Це містечко курортне, невеличке, має всього-навсього 6 тисяч населення. Західно-Поморське воєводство в Польщі. Прямо біля Балтійського моря воно знаходиться, тому з нього дує вітер. Сьогодні дуже неспокійно. А ще все зачинено, бо 8 ранку чи 9 вже. Хочете подивитися на неспокійну Балтику? Йдемо подивимося. Йоу. О, які хвилі. Тут ми маємо пішохідну доріжку. Ось вам неспокійне море. Тут пішохідна доріжка. І якщо вона йде аж до самого Свіноуща, це кілометрів 12, то чом би і ні, пішли. Да, сьогодні погодка дуже така вітряна. Я аж шапку натягнув, щоб в колокольню не змерзнути. Чик. Ідемо. Ось тут на пішохідній доріжці зустрічається такий маленький будиночок, бачите, всередині лавочки, столики. Прикольно, можна посидіти, якщо вас, може, дощ застав. Велобалтика, ага, це можна все на велосипеді проїхати, бачите, зверху маршрут. Ось аплікацію можна скачати навіть на українській мові. Чудово. Коротше, розвивається, ну, як розвивається? Розвинута інфраструктура для туризму. Подивимося ще раз на Балтійське море. Туди я не піду, бо там пісок. Понабираю повні педалі піску. Добре. Продовжуємо, друзі, наш рух в сторону Свіноуща. Цією велодоріжкою. Ну, заодно вона у нас вже стала пішохідною.
Так, дійшли до тупика, далі не альо. Що у нас тут? Ага. Ту єстеш, skręć вліво, право і на Свіноуще дорога. Свіноуще отуда. Пішли туди. Бачите, і баки для сміття, все цивільно. В лісі дійсно дуже чисто. Так воно має бути. Якщо людина не бидло, має бути чисто. Зацініть, яка краса. Дійсно, ліс. Ліс заряджає енергією. Не знаю. Я раніше того і близько не помічав, це коли стаєш старше або вже старіше, <laughs> відчуваєш, що прогулянка по таких місцях, вона дійсно тебе заспокоює, заряджає енергією. Класно. Так, виходимо на якусь доріжку, а тут, ну, логічно, напевно, направо. Це нам Свіноуще туди. Якісь знаки, щось підписано. А ну, почитаємо. Отже, тут пише, що в зв'язку з будівництвом автомагістралі С3, то може частково будівництво виходити на цю пішохідну доріжку. Ось, тому просять вибачення за незручності і все таке. Ну що, погнали, побачимо. Так будується автомагістраль С3 перед Свіноуще. Пам'ятаєте, я коли їхав в порт, там будівництво було, показував вам. Ось це мова саме про це будівництво. Пішли. Але зацініть, яка краса, ні. Це прямо доріжка пішохідна мрії. Йдеш собі, нікого немає. Правда, два рази проїхала якась легковушка. Щось вони тут блукали. Але класно. І я сподіваюся, я йду в тому напрямку, бо там якісь були такі перехрестя цікаві. І на той момент, ну і зараз, в принципі, інтернету немає. І я не можу по Google Maps докладно глянути, чи я йду в ту сторону. А нагадую, йдемо в місто Свіноуще. 13 кілометрів туди, 13 назад. Це грубо. Ще щось там находити можна. Тому сьогодні буде дуже непоганий результат по кроках. Але ні, все правильно. Ось є позначка R10, велосипедна доріжка. Отже, йдемо ми в правильному напрямку.
Ось це в лісі таких багато точок. Це пункт забору води з-під землі. Напевно, що там гідрант пожежний стоїть, напевно, що тут для тушіння пожеж, якщо раптом виникають. Ну, їх по лісі достатньо таких точок. Тут зненацька в лісі такий комплекс, бачите, підземне місто. Це під час холодної війни. Вони тут слідкували за чимось. Коротше, і навіть в суботу-неділю тут можна ось потрапити на екскурсію. Но не сьогодні. Воєнна зона, вход запрещен. Бачите. Все дуже серйозно. Колись би, ну, коли цей об'єкт функціонував, то б, напевно, би застрелили одразу, якби я тут підійшов теоретично <laughs> до цього плоту. Добре, йдемо далі до Свіноуща. Ось периметр цієї зони. Колись тут, бачите, була колючий дріт був і всі діла. Я навіть чув від деяких людей, що на таких об'єктах, ну, такої важності, навіть не було поняття попереджувальний постріл. Вони одразу гасили на ураження. Ну, якби хтось тут ошивався там. Тому що попереджувальні знаки, таблички, вони, як правило, десь там мали бути ще ого-го де, щоб ти сюди взагалі навіть не подумав лізти. Ось так. Ще один військовий історичний об'єкт з 49 по 54 рік. Бачите, тут була батарея з гармат 37-мм. І там така вежа, вона там є. Добре, йдемо подивимося. Пише Google Maps, що вона зачинена. Але підійдемо, побачимо. Ось ця вежа. Така вона футуристична, цікава. Дивно, з чим пов'язана така форма її знизу. Може, щоб не так її було помітно, якось, не знаю. Ну, не візуально помітно, а якось за допомогою радару, щоб вона не визначалася. Ну, прикольно. Шкода, що зачинена. Я би піднявся на самий верх туди. Добре, йдемо далі. Позаду вже 11 кілометрів пройдено. І це мінімум, що треба стільки ж пройти назад до нашого готелю. Тому на сьогодні 22 кілометри прогулянки гарантовано. Але це я ще не дійшов до міста Свіноуще. Моя ставка десь сьогодні 27-29 кілометрів. Я мушу пройти.
А може навіть більше. Ну як більше, то супер, аби ноги витримали. І тут ось проходив, повз, помітив такий теж об'єкт. Туди є спуск донизу. Вся берегова лінія була заставлена всякими військовими об'єктами. І там вхід, і там. Холодна війна була на той період. Ми вже підійшли дуже близько до міста Свіноуща. Щось мені ці таблички попереду не подобаються. Щось на них написано і закрита дорога. Тю. Зараз почитаємо. Ось, заборонена зона, вхід під штраф, ну, коротше, заборонена зона. Ну і по польську те саме рейс заборонене. Що за фігня? А де тут об'їзд, обхід? От телепні. Там у нас попереду ось був такий термінал газовий. І чомусь заборонили вхід туди. Ну як, ми не в термінал йшли, там далі була пішохідна доріжка, але щось її теж заборонили. Добре, йдемо шукати. Може, через якісь кущі пройдемо. Спробував я, отже, перейти той закритий участок лісом, але вертаюся назад, бо зрозумів, що ще трошки і мене вже будуть шукати польські рятувальники, напевно. <laughs> От, блін, все позакривали. Мені треба в Свіноуще дойти. Ну як треба? Туди можна і не доходити, але просто поставив собі ціль, що туди треба дійти. А ніяк не виходить. Коротше, вертаюся я назад, рівно тою ж дорогою, якою прийшов туди. Щось я пробував там кущами обійти і так, і сяк. Нічого не вдається. А не знаючи лісу, не треба лізти дуже далеко, бо потім можна реально дати блуду і тут лишитися ночувати. Отже, план такий. Я по-любому йду в Свіноуще, містечко. Це буде дуже великий крюк. І так як назад я вже фізично не зможу дійти до свого готелю, бо це буде десь кілометрів, напевно, 20 до нього, то я вже туди приїду потягом. Дивився, потяги там ходять, немає проблем. Так що такий план. До Свіноуща я таки дійду, щоб бути собою задоволеним, бо ціль поставлена, треба її виконати, щоб то не стало. А назад уже доїду потягом. Вже 16 кілометрів за спиною пройдено. Добре, йдемо далі. План номер 2. Дорога перекрита там, а там у нас море. І я думаю, може вдасться пройти по береговій лінії. Дорожка є. Побачимо. Ой. У мене перечуття, звісно, що я буду знову вертатися <laughs> до головної дороги. І таки піду офіційною, та яка по-любому відкрита. Але щось мені сьогодні не сидиться на місці. Піду побачу.
Мій план зазнав фіаско. Вертаюся я таки назад. Дивіться, скільки піска. Ві. Коротше, треба йти максимально. Зараз отут перейду. Оп-оп-оп. І так іти травками. Щоб не по піску, а то повні ноги піску будуть. О, щастя, нарешті пішохідна доріжка починається, бо я вже замахався по тому узбіччю йти. Ех. Ну ми вже в Свіноущі. Я таки дійшов в нього. Але ще треба пройти трошки, як мінімум, до якоїсь кафешки, бо я хочу їсти і пити. Ось там знаходиться той термінал газовий, і тут така сама кухня. Не можна ні їхати, ні стояти. Коротше. Серйозне якесь місце. О, поїзд їде заднім ходом. Добре, йдемо. Головне, що в нас тепер є пішохідна доріжка. Бо я вже задовбався йти по дорозі і... Супер. А вон там той термінал видно. Ага, він тільки... Ні, ну, не знаю, коротше. Або будується, або... Бо дуже багато будівельної техніки. Або реконструкція йде. Ясно, що нам туди не можна. Добре. Ось добрався я до залізниці в Свіноущі. 28 кілометрів позаду. Ножки гудять. О 5 годині, тобто за півгодинки, має бути потяг до мого містечка Międzyzdroje. А звідти ще, може, кілометр два прийдеться пройтись пішочки. Так що чекаємо на поїзд. Чух-чух. Ось мій поїзд. Ну, їх щось тут продублювало в різний період часу. От 17:05, друга платформа, четверта колія. Międzyzdroje. Перша зупинка в 17:19. 14 хвилин, коротше, їде. Придбав я квиточки. 13-й вагон, 52 місце. А наш поїзд.
Stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją wagonu numer
Можна таксі дивитися, що ні? Я думаю, що це саме, тому що я платила за двох. Ну, тут так не вийшло того, що 500 себе, плюс я ще не считаю свої витрати. Ну, ще ж, крім того, що на себе должна заплатити вже подорожі, я ще не считаю свої витрати.
Ось і фінал екскурсії парку містечка Międzyzdroje. Приїхав я потягом. Отже, друзі, більше 30 кілометрів. Я вам, як завжди, покажу, і скільки я пройшов. Чудово. Сподіваюся, завтра ноги не повідпадають, можна буде ще щось погуляти. Такий відпочинок водія. Відпочинок складається рівно з того, щоб змінити кабіну просто на простор навкруги тебе, обстановку і відпочити від роботи. Так що за тиждень має бути як нова копійка. Нема варіанту, треба працювати. Так що так. Я знаю, ці відео вам нудні, не заходять, їх мало хто дивиться. Але найперше це для себе, для пам'яті, щоб було. Ну і може комусь з вас буде цікаво. Так що дякую, що були на цій прогулянці сьогодні зі мною. Удачі, тримайтеся, мирного неба, слава Україні! Голуб.